Це хотіла доштукатурити, отут домазати. І пішов дощ, не вийшло все. Хотіла оцю гірлянду, це все повибирати, вже тут посапати, покопати. І пішов дощ. Все. Хотіла там город перекопати, тут все перегребсти, і пішов дощ. Вже все. Не вийшло. Отут хотіла ще перебрати, все тут перекопати, перечистити, і пішов дощ. Не вийшло. Хотіла то занести, все поприбирати, і пішов дощ. Оце ж будувала такий туалет літній, зробила, вже так розійшлась так добренько, так тут, тут все-все-все. І так і залишила, бо пішов дощ. Ну, тому, тому якось так, отам поскладала цеглу, хотіла там ще багато чого тут попристраювати, але пішов дощ.